Не така вона й примарна та єврокубкова осінь. Поки головні тренери Зорі, донецького Металурга та Ворскли старанно відхрещуються від лігоєвропівських розмов, гравці видають клубні секрети.
Приезжал президент клуба, поставлена задача выхода в Еврокубки, да. Вот. И, в принципе, у команды есть возможности и потенциал, чтобы эти задачи реализовать.
Богуша можна зрозуміти. Переживши майже чотирирічну футбольну перерву та зігравши лише раз за київський Арсенал, Станіслав нарешті вірить, що знайшов свою команду і не переймається через конкуренцію з осіннім основним Непогодовим. Для Олександра Романчука Ворскла стала сьомою українською командою найвищого дивізіону. Натомість для універсального півзахисника Санжара Турсунова полтавська команда перша українська. Раніше була Росія та рідний Узбекистан.
Учитывая, что трансферные в основном все новости происходят постсезона в Европе, то есть летнего, весеннего этапа, вот, то, конечно, сейчас сложновато, тем более сейчас какое-то затишье на трансферном рынке и в России, и в Украине. С чем связано? То ли все так удачно укомплектовались. Может, и хорошо, зато как клубы стабильный состав, игра будет лучше.
Мабуть, Сергій Ташуєв трішки кривив душею, говорячи про трансферний ринок українського чемпіонату. Взимку до Металурга він запросив одразу чотирьох нових виконавців і повернув з оренди атакувального хава Геворга Казаряна. Конкурувати вірменському футболісту віднині доведеться з новачками: Венце Христов, Амаду Мутарі та Сергій Каретник, гравці ланки нападу. Останній прийшов за вже давно перевіреним маршрутом.
Ну это молодой парень, назвать его пришедшим не хотелось бы, потому что все-таки Кубань для нас команда не чужая. Мы за ним следили, как бы, и парень обладает хорошим качеством, тем более родом из Украины. Родился здесь и воспитывался, и как бы хочет играть в Украине.
І не десь там в Україні, а в київському Динамо.
Сначала я в «Динамо» Киеве был там 4 года. Как-то ситуация сложилась, что ушел оттуда. И через некоторое время попал в Кубань. Конечно, много друзей осталось. Каждый день общаюсь, все переписываюсь. Честно, я все время вот в сердце мое «Динамо» Киев.
Куди скромніші пізнання про Україну в Амаду Мутарі.
Как дела? Хорошо, спасибо.
Мову Мутарі обіцяє вивчити якнайшвидше, а поки лише обіцяє говорити скромною мовою футболу.
Я починав виступати на позиції нападника. У національній збірній тренер ставив мене на фланг. Серед власних сильних сторін я би виокремив техніку і швидкість. А ще я дуже люблю забивати голи.
Голів чекають і від новачків Зорі. Луганська команда цього міжсезоння спромоглася на оренду лише двох виконавців – Філіпа Будківського та Руслана Малиновського. Обидва гравці молодіжної збірної, обидва вихованці шанованої у Луганську академії донецького Шахтаря. Та попри юний вік футболістів, Юрій Вернидуб розраховує на їхню допомогу.
Хотя они и молодые, но тот же Будковский уже достаточно игр провел в высшей лиге за команду Ильичевец, за команду Севастополь, поэтому мы все-таки надеемся на него, что это боевая единица. То же самое могу сказать по Руслану Малиновскому. Креативный футболист, разыгрывающий футболист, который может и передачу отдать.
Того, хто міг би віддати останню передачу, а саме нового плеймейкера, Зоря взимку підписати так і не зуміла.
Мы вели того футболиста, которого хотели, к сожалению, не получилось. В последний момент дали отказ нам. То есть у него контракт до конца этого чемпионата, и руководство той команды решило его оставить.
Та навіть із нинішнім складом Зорю називають одним із найреальніших претендентів на єврокубкові місця. Однак, на думку Юрія Вернидуба, його команда має багато, навіть дуже багато конкурентів.
Металлург Донецкий, это и Ворскла Полтава, это и, я думаю, ближайшие там те же Карпаты. Да ни у кого еще не потеряны шансы. Конечно, есть и желание, и, как говорится, все об этом мы думаем, потому что такого шанса уже может и не быть.